Друзі, всім привіт! Давайте подивимось на ось це бурштинове намисто, яке в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року було продане на аукціоні Віоліті. Тобто це свіжа продажа, яка може допомогти нам визначитися з актуальними цінами на бурштинові намиста. Дивіться, це натуральний вінтажний бурштин, жовток. Є е, у нас намистини з дефектами. Це видно на фотографії. Ось у нас деякі розколоті. Є невеличкі сколи біля отворів. Ось принаймні на цій намистині, мені здається, таке є. Але в цілому гарні намистини, подивіться, великі, вага всього сімнадцять грамів, але маленька кількість намистин. До чого я це показую? Ці гарні красиві намистини, жовток, ех-йок, як люблять їх називати, королівський бурштин. Хтось може назвати пейзажний. Ну, до пейзажу далеченько, але гарний, гарний бурштин, нічого не скажеш. Може, навіть ще до воєнних часів, ось невеличкий скол біля отворів, але продавець нам це все показує. Дві намистини, я їх раніше показувала, сколоті. До чого я це веду? Вага сімнадцять з половиною грамів. Це намисто було продано за п'ять тисяч гривень. Ціна на такий бурштин сім доларів за грам. Мене дуже часто питають, а не могли би ви мені продати? А на що мені вам продавати, якщо ви заходите на Віоліті і самі купуєте те, що вам до вподоби? Я вважаю, що це був дуже гарний варіант. Хто хотів справжній натуральний антикварний бурштин. Заходьте на Віоліті, там дуже часто виставляють антикварні речі на продаж, намисто я маю на увазі. Дивіться, обирайте, робіть свої ставки. Ви кажете, що все уходить в Китай? Ні, не все йде в Китай. У китайців такий особливий смак. Тому you are welcome, купуйте. Всім гарного дня!